Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки». Я хочу подякувати всім своїм глядачам, які періодично надсилають мені якісь пробники від Леванти, для того, щоб ця рубрика продовжувала жити. І сьогодні конкретно я дякую Лілії за те, що постійно надсилає мені дуже цікаві парфуми. Мені завжди неймовірно цікаво з ними знайомитися. Завжди це щось таке важкодоступне особисто для мене. Дуже часто саме від Лілі я дізнаюсь про якісь нові аромати і навіть про нові бренди, тому для мене це завжди дуже цінно. І цього разу Лілія надіслала мені багатенько від Левантів, я розділила це відео на дві частини, точніше, я протестувала поки що лише якусь кількість парфумів і вже готова поділитися з вами своїми враженнями. Хто вперше, можливо, на цьому каналі, то підписуйтесь, <laughs> ставте ваші вподобайки. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Переді мною відкрита фрагрантика. Я буду вставляти флакони піраміди, буду нюхати парфуми і ділитися своїми враженнями з вами. Так само, можливо, буду зачитувати якісь замітки зі свого блокноту. Отже, давайте розпочинати. І перший аромат, який я одразу побачила в цій посилці, і це був перший парфум, який я дістала звідти, нанесла на себе, дуже зраділа. Це аромат від бренду Kilian, який називається Angels' Share Paradis. Тобто це фланкер цього року, цьогорічний фланкер Долі ангелів. Шикарний просто аромат. Мені дуже подобається Доля ангелів. У мене були тільки від Леванти. На жаль, у мене немає флакону. Але аромат чудесний і ось цей фланкер не менш чудесний. <laughs> От такий у мене від Левант. Він просто, просто неймовірний. Одразу вгадується, звичайно, Д Н К флагману. Але тут, от по пам'яті, да, якщо порівнювати з оригінальним Долі ангелів, тут на старті я відчуваю більше алкогольності і дещо е, таку вишневу, вишневий якийсь аспект в базі ледь. Я думаю, що цей вишневий аспект дають боби тонка. Давайте я вже полистаю фрагрантику. У цього аромату високий рейтинг чотири і три. І тут, ну, ви побачите зараз піраміду, тут і коньяк, і лікер на старті, і це відчувається, відчувається міцний алкоголь. Малина, ну, давайте я почитаю, що я писала, коли я тестувала цей аромат на шкірі. Шикарнючий, одразу відчувається міцний алкоголь з малиною. База ледь вишнева ніби.
Трохи липкий і солодкий. База у нього солодка, він такий прям липкувато приставучий, знаєте, дуже так міцно чіпляється за шкіру. Дуже добре сидить, шлейфить, в нього прекрасна стійкість. В базі тут відчувається гарно праліне. Мене тут трішечки збиває з пантелику дубовий мох, тому що ну, нічого такого я не відчуваю. Аромат про боби тонка, які часто можуть давати таку вишневу ніби кісточку, або ніби як дим від кальяну вишневого. От щось таке тут є. Його небагато, але все ж таки це якось ловиться, вгадується мною принаймні. Тут заявлена малина і стартує він ніби і малиною. Але ну, я не можу позбутися ось, ці, ось цього такого вишневого моменту, який я відчуваю. Красивий, прекрасний аромат, солодкий, такий, напевно, на прохолоду буде найкраще звучати, але і зараз вересень, я дякую цьому вересню за те, що він неймовірно теплий, він тепліший, ніж все літо, яке в нас було, тому ну, я носила влітку, типу, в тепло, і це було прекрасно. Суперовий аромат, мені дуже сподобався. Наступний аромат, який мені так само дуже сильно сподобався, і цей аромат був в моєму такому віш-листі на сліпу покупку. Зараз уже він просто перебирається у віш-лист без приставки на осліп. Да? Тобто цей аромат вже я знаю, це Dolce Amalfi від Xerjoff. Я цей аромат трішки побаювалась через ноту гвоздики, саме гвоздика спеція, яка тут є в піраміді. В нього також високий бал, рейтинг більше чотирьох. Аромат цей дві тисячі сімнадцятого року. І гвоздика тут в базі, а зверху тут айва. І думки ніби як розділилися, от відгуки, хтось каже, що це айва свіжа, хтось каже, що це айвове варення з, зі спеціями, хтось комусь тут овердоз гвоздики. І ви знаєте, всі ці думки мають якийсь під собою ґрунт, тому що аромат, в ньому все це є. Для мене особисто він стартанув свіжою айвою, такою, знаєте, розрізаною і десь, можливо, з кардамоном. Я не завжди вгадую кардамон в парфумерії, але мені здається, що тут він читається непогано, цей кардамон, от принаймні на старті. Додається гвоздика, і ви знаєте, навіть скорка одразу, тобто гвоздика звучить одразу, не потрібно чекати там це серце, да, тобто розкриття.
Таке гвоздичне, але для мене це одразу айва з гвоздикою і такою кардамонистим таким от стартом. І поступово все це додається більше бальзамності, густоти, от, можливо, ванілі, от, знову ж таки, боби тонка, амбра, такі густі, щільні, солодкі ноти дають вагу цьому аромату, але він ніби як не скочується в таку банальну гурманіку, якусь липку. Я думаю, за рахунок айви. І мене не покидає відчуття, що старт тут є цитруси, хоча їх насправді тут не заявлено, можливо, це яблуко зелене так грає. Я писала, що це свіжа айва і багато гвоздики, бальзамів, солодких бобів тонка. Непростий аромат, треба вважати тим, хто боїться ноту, ноти гвоздики, хто взагалі її не любить, не переварює. Тут її багато, тут її прям реально дуже багато. Я сама, я не те, що не люблю гвоздику, я до неї завжди а, з обережністю підступаю, так би мовити, до ароматів, де є гвоздика, тому що не завжди, не завжди гвоздика вдало поєднується з, там, з іншими нотами, іноді вона прям відверто випирає, іноді вона ретрить там, і так далі. Тут вона приємна, вона мене не відштовхує, навпаки. Я думаю, за рахунок ось цього бальзаму Толу, який тут є в середніх нотах, я перепрошую, знову посудомийка. Одним словом, класний аромат, я його можу порівняти з не по звучанню, не по схожості, там просто, от просто гвоздика. <laughs> А якщо говорити про ноту гвоздики, яку я боюсь і яка мені подобається, то, до прикладу, аромат Тобако від Franck Boclet мені подобається, незважаючи на те, що там також відчутна гвоздика, і для когось це, ну, супер заважає. Хоча аромат красивий. От мені така гвоздика не заважає, тут вона якась така подібна, можливо, боби тонка її якось пом'якшують. Ну, аромат класний. Я не знаю, як він буде зимою, думаю, що не очень. Тому що м, бальзами люблять тепло. Класний аромат. Якби він мені трапився по гарній ціні, я б його взяла. А, їдемо далі. Далі незнайомий для мене не тільки аромат, а й бренд, якщо чесно. От завдяки Лілі побачила, що існує такий бренд. Birth of Venus Argos. Бренд називається Argos.
Просто дуже мені сподобався цей аромат. Я записала, що це малиново-шоколадні цукерки з солодкою рожевою трояндою. Теплий, затишний, огортаючий. І далі перечисляю ноти, які я, певно, найкраще відчувала. Тут амбра, сандал, шоколад, солодкі квіти, бомбічний аромат. Аромат двадцять четвертого року, у нього високий рейтинг, більше чотирьох балів. Піраміда така, знаєте, ну от, якби я отак дивилася на неї і складала якісь враження, то я би ніколи не подумала, що воно пахне так, як воно пахне. Я не люблю персики. Дуже рідко, дуже рідко. Я не люблю ці всі білі квіти, жасмин, нарцис, апельсиновий цвіт, лаванда. Лаванда — це майже завжди ні. Red flag. В ароматах для мене лаванда. Але цей аромат звучить настільки красиво. Він такий солодкий, теплий, тягучий. Він не надто солодкий, він не пересолоджений. Боже. Тут немає, от, типу, нарцис, я не розумію. Апельсиновий цвіт в поєднанні з жасмином, да, да, можна якось це тут почути. Але все настільки гармонійно, настільки прекрасно тут скомпоновано. Ну, я думала, що він мені нагадує, але він мені нічого не нагадує. На фрагрантиці також він нікому нічого не нагадує. Ну, немає якихось ароматів в порівнянні, я навіть не знаю. Ніби як м'якіш ось цього персика, але такого, знаєте, солодкого. Не персики. Я не люблю персики нульових. От там Gucci Rush, от ці всі персики мені не подобаються. Мені подобаються густі, такі варево якесь, знаєте. Тут ніби персик м- такий перезрівший, прям така м'якіть, прям відчувається вся м'якіть з малиною, таке, знаєте, пом'єцкане якесь. Шоколад тут дуже читається, хоча він не, не шоколадний сам по собі. Троянда читається, хоча він не про троянду. Ну, тобто, шикарно зроблений парфум, він, в нього нічого не випирає. Всі ноти дуже округлі, аромат дуже затишний, теплий, жіночний, дуже приємний. Ой, от солодкий букет квітковий з фруктово-шоколадними такими от аспектами. Класний парфум, дуже мені сподобався. Наступний аромат від бренду Roja Dove, який називається Elixir Pour Femme.
Гарний, ви знаєте, мені спочатку, коли я тільки-тільки нанесла, буквально от там перших там десять-п'ятнадцять секунд, я подумала, що ні, це мені не нравиться. Бо він мені стартанув, от я написала іланг з мускусом і знак запитання, тому що я не люблю ноту іланг-ілангу. Але далі він розкривається в дзвінкий такий квітучий букет. От я тут пишу дзвінкий квітучий букет на чолі з конваліями. І це <laughs> незвично, тому що стартує ніби ілангом таким чимось щільним. І це дивно, тому що зазвичай аромати навпаки стартують чимось таким повітряним і далі набирають, набирають оцеї щільності. Тут якось, ну, на моїй шкірі якось не так було. Скорка одразу, одразу ось цей букет з конвалями, троянда тут є, я відчуваю ніби трояндовий аспект. Та, троянда є. Тут найяскравіше відчувається конвалія. Тобто я написала, що це дзвінкий квітковий букет на чолі з конваліями. Розумієте? Тобто багато конвалій в цьому букеті. Конвалії не ретро-конвалії. Конвалії, вони також складна така нота, не завжди вона приємна, часто індолить і так далі. Не в цьому випадку. Тут конвалія дає дзвінкості аромату. От, знаєте, це, ці такі, як ці, ну, типа дзвоники, да, от ці конвалії ніби як бринчать аж. Тут така вражаюча база, типу така база сандал, кедр, амбрета, кашмірове дерево, тобто база така щільна оцього аромату. Він м, ледь пудровий, доглядовий, цікавий, класний, я написала. Класний аромат, мені він сподобався. Порівнюють його з чимось таким, з чим я не знайома, з дамою Б'янкою навіть хтось порівнює. Жіночний, дзвінкий квітковий букет. Не банальний. Дуже небанальний аромат. Браво. Два аромати від бренду Ex Nihilo. З одним я була знайома, а з ось цим Honor Delight, напевно, так, я знайома не була. Класний парфум, і він мені пах перцем. Перцем свіжозмолотим, чорним перцем. Я була впевнена, що він є в піраміді, але його нема. Аромат також має високий бал, більше чотирьох, двадцятого року цей парфум. І тут в середніх нотах амбретта. Амбретта – це такий типу мускус, пахне як мускус. А, але тут перець. Ну, хоч стріляйте в мене, я чую перець і все.
Гостренький такий, я написала, відчувається одразу перець, розкривається в прохолодний дзвінкий ірис з карамельками. А, з карамельними відтінками. Знаєте, які карамельки? А не, не тягуча карамель, а цукерки мається на увазі. Типа барбариски, ви поняли, такі карамельки, смоктульки. Ну, такий ірис, ніби прохолодний, такий, знаєте, як смоктулечка оця. Дуже шлейфовий, дуже витончений, жіночний, але перець для мене на моїй шкірі від початку і до самого кінця. І зараз навіть з корка я, я просто чую цей перець. Я не знаю, що його тут дає. Давайте подивимося, з чим цей аромат порівнюють. Знову провал, тому що з чим би тут його не порівнювали, я не знаю цих ароматів. Woman in Gold я не погоджуюсь. Ні. Класний, класний перечний парфум, як на мене. З, з акцентами там ірису, якихось білих квітів, але перець додає родзинки цьому парфуму, як на мене. Ще один Sweet Morphine, який я вже якраз таки знаю. Ну, як знаю, я б його, напевно, не вгадала на сліпому запитесті, тому що у мене і просто пробник є. Може, вже і пробника нема. Ем, він класний, але ну, я його як би не носила, і тому, щоб сказати, що він в мене так викарбувався якось в пам'яті, то ні. Це густий запашний бузок з рожевою трояндою і бордово-пудровим ірисом, щільний і насичений. Це аромат про бузок, безумовно. Але це солодкий, густий бузок. До речі, рейтинг у аромата менше чотири, три і дев'ять. Бузок, ірис, геліотроп і трішки троянди. Це найяскравіші ноти, які я чую в цьому ароматі. Я можу його порівняти з Lilac Love від Amouage не в звучанні, а в з компоновці, тобто в зборці аромату, ем, якщо говорити в контексті бузку, тому що Lilac Love – це також про бузок, але дуже густий, такий шоколадний, там бузок з какао, здається, то тут бузок з, з пудровим таким солодким геліотропом, напевно, що геліотроп додає щільності цьому аромату. І цей аромат, до речі, порівнюють з ОЗ від Сімони Косак. Я колись з цим ароматом сто літ назад знайомилась, ще на початку ведення цього каналу. Він мені дуже сподобався. Там солодкий також бузок, але цей ще більш щільніший. Він класний, цей аромат, він мені подобається. Я б не відмовилась мати, але ціна мене не влаштовує. Хм. Так, і останній аромат на сьогодні.
Бренд, який для мене нечитаємий. Аромат називається Indecent Cherry. З цим парфумом я знайомилась колись на парфумерній зустрічі, чисто з блотера його понюхала, і він мені дуже сподобався на блотері, тому що якщо зустрічаю вишні, які не схожі на Тома Форда, для мене це завжди удача. Я написала, що це ціанідна вишня, гарний, не схожий на Форда, ледь кислувата вишня, яка розкривається солодкою м'якоттю. Тут, здається, і вишня, і черешня. три і вісім у нього рейтинг, двадцять другий рік. Да, тут в верх-, в верхніх нотах черешня, а в середніх вишня з полуницею. Його щастя, що я тут не почула мигдалю. Коли я пішла потім в піраміду і побачила, що тут є мигдаль, то десь там я, звичайно, його починаю відчувати, але не так, як в Форді. Ем, я не пам'ятаю, чи я знайома з вишнею Форда, чесно кажучи. Я просто, звичайно, знайома з оцими безкінечними клонами на Форда, і для мене ці аромати не стільки про вишню, скільки про мигдаль. І це для мене задушливо. Пудровий такий важкий мигдаль, мигдалева ось така пудра з там вишневими моментами. То тут якраз вишня, черешня і розкривається, як я вже сказала, ніби е, м'якіттю, солодкість саме самої вишні черешні. І от асоціація у мене з такими вишнями, знаєте, які кладуть в коктейль, чи такі, ви знаєте, зацукровані вишні якісь такі продаються, які там кладуть, можливо, десь в тістечко, ну, такі в банці продаються. Типу, запах з цукром, ніби, як, знаєте, от... Я не скажу, що їжею, типу, пахне, ну, вишня, ну, вишня це і є їжа, із банки вишня, із дерева це все їжа. Ну, ніби як з ароматизатором якимось таким кулінарним, ви поняли? Ну, мені сподобався цей парфум. От, браво, що він не схожий на Том Форда. Ну, звісно, на фрагрантиці шістдесят дев'ять лайків, що він схожий на Electric Cherry. Я не знайома з цим Electric Cherry. Ну, і, відповідно, на Last Cherry тут лайки ставили. Я не погоджуюсь. Аромат цікавий. Е, я знаю, що багато хейту в сторону цього бренду. Я, я тільки з цим і знайома. Я бренд взагалі не знаю. Мені цікавий Fig Porn, тому що фіг. Ну і взагалі цікавий бренд. Я би, я би познайомилась. Це мені непогано. Так, щоб купляти банку за шість тисяч гривень, то, звісно, ні, а за півціни я б взяла. Якось так, друзі. Всі аромати з сьогоднішньої добірки мені сподобалися. Ура!
А, чи купила би я їх? Ну, якби у них була приємна ціна, я би купила всі, от чесно. Мені прям всі сподобалися, дуже класні роботи. Якщо ви знайомі з цими ароматами, то ви знаєте, що робити. Треба писати в коментарях, як ви відноситесь до цих парфумів, що відчуваєте ви і так далі. Мені завжди цікаво читати. Я думаю, моїм глядачам так само. Дякую за те, що подивилися це відео, що провели зі мною ваш дорогоцінний час. Бережіть себе, до нових зустрічей. Всім па-па!